Всім привіт, друзі! Ми на каналі PROsto Digital, і тут будуть розмови про різні круті професії, сучасні і не дуже сучасні. І в нас сьогодні в гостях прекрасна фахівчиня своєї справи Анастасія Балич. Настю, розкажіть трохи про себе, чим ви займаєтесь.
Я ж трошки зашарілася. <laughs> Загалом я займаюся контент-маркетингом. Ну, цю сферу всі знають як SMM. Просто останнім часом навішано на це дуже багато ярликів. І щоб не стикатись з додатковим обезціненням, я кажу, що я займаюся контент-маркетингом. Загалом я в цій сфері вже більше ніж 2 роки. Маю досвід з різними ринками, американським, українським, трошки навіть європейським, і з різними нішами, B2B, B2C сегменти, навчальні якісь платформи, чи просто великі бізнеси. Ну, коротше, досвіду маю багато.
Клас, я мушу одразу тебе питати. Як думаєш, чим відрізняється робота на українському ринку і на закордонному?
Саме перше, це, мабуть, менталітет. Менталітет покупця, менталітет самого клієнта. Ну, якщо ми говоримо про роботу прямо з американцями, то в них менталітет відрізняється від нашого. Ну і часові пояси. <laughs> Це такий, напевно, найбільший мінус деколи. Ну і там треба трошки інші підходи. Деколи навіть інші соцмережі, тому що Інстаграм для американців, умовно, це просто місце, куди вони кидають красиві картиночки. Ну, зараз це трошки змінюється, бо туди заходять наші спеціалісти, і вони роблять там маркетинг. Ну, зазвичай вони використовують Інстаграм просто закинути картинку, так як в нас було в 2017-му десь таких, от. Вони не задумуються над тим, що там можна було б щось продавати. Наші вже туди вносять свої корективи, скажімо так, в них більше розвинений у американців. LinkedIn, наприклад, Snapchat, але в Snapchat вони використовують так, як в нас особисті блоги в Інстаграмі, то так вони в Snapchat.
Ого, ого. Як ти вирішила для себе працювати на закордонному також? Ну, спробувати як мінімум.
Ну, можна знаходити групи з мігрантами, вони там багато хто відкривають свої бізнеси, там писати такого, навіть банально там до б'юті-майстра якогось написати, який там офлайн точку собі пробує якусь відкрити. Такі, давайте я вам поможу. Ну, це найкраще, щоб прощупати сам менталітет.
Ну, іноземців. Якщо розмовна дозволяє англійська, спокійно, типу, можна навіть через Інстаграм писати бізнесам, ну, пробувати. Але це можна просто там по хештегах навіть робити там наші в Штатах, наші в США такого рекомендують. Плюс іммігранти зазвичай підписані один на одного, бо вони стараються триматися купи, тобто ти знаходиш одну людину, яка є в Штатах, там в неї підписників буде мінімум 10 таких. А ще один такий цікавий спосіб виходити на американський ринок. Можна просто на площадках типу Work.ua, Djinni, оце шукати.
Ну, давай я тебе перекину, мабуть, в український ринок тоді. Як знайти перший проект на українському ринку SMM?
Я би радила початківцям от не йти зразу на фріланс, типу самостійне ведення проєктів, тому що які би класні курси ти не пройшов, шанс того, що ти наробиш кучу помилок, типу, він досить великий. Ну, бо це нормально. Типу, всі це роблять, всі проходять цей шлях. Тому я би йшла з самого початку, ну, тобто я б робила так, як я робила. Я йшла першим помічником СММником, і тоді вже, типу, поступово росла. Ну, я поступово я росла з, ну, такими скачками, і за півроку вже мала свою помічницю. Але все-таки, ну, так, поступово, умовно. І не треба зразу рватися там на не знати, які посади, тому що ви просто хотілося б, але не вигребе.
Так хотілося.
І не треба думати, що от я тільки вийду з курсу. Не треба думати, що от я тільки вийду з курсу, і мені зразу будуть платити там $1000. Таке не може бути, тому що як мінімум цю $1000 тобі дадуть і відповідальності на $1000.
А, ой.
Ну, знову ж таки, залежить, які курси проводили. Якщо курси були такі, що, типу, людина-наставник перше розказує теорію, потім ви разом знаходите проект і за ручкою тебе проводять, типу, з клієнтом, типу, першого зідзвону до фінального звіту, і в тебе вже, можна сказати, є хоча б один кейс в портфоліо. Тоді, типу, да, ти можеш починати спокійно, типу, з самостійних проєктів, йти, подаватися, знову ж таки, на Work.ua можна знайти собі проекти спокійнезно. Я свого часу там нормально проекти знаходила. І LinkedIn вкачати. LinkedIn треба 100%, тому що там дуже часто, ну, дуже багато запитів, особливо, якщо це ми говоримо про SMM. Я в моєму LinkedIn якщо я не помиляюся, може, є два пости, і в мене по сьогоднішній, я там не активна більше, ніж півроку, і в мене по сьогоднішній день мені HR долучаються і пишуть такі, типу, чи вам часом не актуально, типу, пошук роботи.
Блін, це класний кейс насправді. Давай так, моє питання. Розкажи, як виглядає середньостатистичний день SMM-ника? Чим ти займаєшся кожного дня?
Цікаве питання, <laughs> насправді.
Яке цікаве у вас це питання.
Тому що я буквально вчора зрозуміла, що мій день, він побудований довкола роботи, і крім роботи в мене немає нічого. І це дуже сумно, тобто у мене нема системи рутини, і це моя проблема. Це не всі SMM-ники так живуть. Зараз люди полякаються, такі, типу, боже, там, ну його нафіг, це ваша SMM. <laughs> Типу, для чого він мені, як я буду це проснувся, сів за ноут, ввечері ліг. <laughs> І все. Так можуть жити всі, не тільки SMM-ники.
Дуже добре розумію, насправді, тому що, мені здається, це багатьох молодих людей турбує оцей баланс. І, власне, як у тебе виглядає зараз цей баланс?
Зараз я себе пробую принаймні привчити до того, як мінімум не спати до останнього. Ну, умовно, якщо в мене робота починається, бо я зараз в штаті компанії, я не фрілансер, і в мене є фіксований робочий день. З 9 до 6 я повинна бути на зв'язку. Відповідності в 9 годині в мене вже починають мені щось писати, питати, я вже маю щось зробити. І раніше я як робила? Я могла там, умовно, за 10 дев'ята ще лежати, спати. І там встала, ну а що мені? Я не снідала ніколи. Я зі школи не навчена снідати. Тобто, що я робила? Я просто вставала, робила каву, відкривала ноут, працювала. Все.
Секунда. Люди, снідайте, будь ласка, тому що вам треба заряд енергії на повний робочий день. Продовжуємо.
<laughs> Це важливо насправді. І получалось так, що я ще в такому напівсонному стані, я вже вирішую якісь питання, щось зроблю, непонятно що, непонятно куди. Зараз я зрозуміла, що це дуже нездорова штука, як мінімум, тому що треба снідати. І я стараюся прокидатися, ну, хоча б там, типу, за півгодинки, за 40 хвилин до початку робочого дня, спокійно, без зайвої суматохи, вмитися, привести себе в якийсь, як моя бабуся казала, божеський вигляд. Це нормально приготувати собі сніданок, нормальний сніданок, не просто хліб з ковбасою, пиво, <laughs> нормально. Там послухати якусь музику, ну, тобто створити собі атмосферу на цей день. І далі мій день виглядає, ну, я просто, знаєш, цей в Тіктоці я бачила фразу, що насправді моя робота з боку виглядає дуже дивно. Я просто нервово клацаю мишкою і періодично матюкаюся в екран. Це
Розумію. Дуже добре розумію.
Отак збоку виглядає типовий день SMM.
Ну, давай так, з яких, можливо, етапів роботи, з яких таких підзавдань складається загалом професія SMM?
З самого початку, коли ви тільки заходите на проект, це є аналіз ніші, аналіз самого продукту. Треба розуміти, що ми продаємо. І нашого кінцевого клієнта теж треба розуміти, щоб розуміти, які болі ми можемо закрити нашим продуктом, чим ми можемо допомогти людині. Не просто, що ми класні. Ну, таких класних на ринку, крім нас, знаєте, ще скільки.
Блін. Чому так не можна?
На жаль, так не можна. Після цього має бути стратегія, тобто де ми описуємо кожну соцмережу, яка буде використовуватись на цьому проєкті, бо на кожному проєкті соцмережі, ну, різні соцмережі використовуються. Комусь достатньо там суто TikTok, Instagram, комусь потрібен ще Telegram, YouTube, LinkedIn, TikTok вже казала. Ну, одним словом, є різні проекти, є різні цілі проєкту. І під ці цілі ми вже визначаємо, які соцмережі нам потрібні, і що кожна з цих соцмереж, яку функцію буде виконувати в цій екосистемі. І після цього, коли в нас є цей крупний план, умовно, після цього ми переходимо до розбивання стратегії на план. Тобто це контент-план, яким чином ми будемо досягати поставлених нам цілей. І після цього, вже коли ми зробили контент-план, ми робимо наступний план, як ми будемо реалізовувати цей контент. Тому що придумати класний контент – це одне, а знайти ресурси, щоб його зробити і реалізувати так само класно, це зовсім друге. І зазвичай багато ідей якраз обламуються на етапі реалізації, <laughs> тому що то ресурсу недостатньо, то ще якісь нюанси можуть ну, одним словом, ситуації появитися. І після цього, вже коли у нас все готово, типу, до реалізації, ми вже оформляємо, там, якщо це відео, то монтуємо, якщо картинки, то редагуємо, пишемо текст, вносимо правки 4 дні деколи, я не жартую.
О, типу, це трошки ламає систему.
І вносимо правки, тобто коригуємо все, що, ну, все робимо, доводимо все до ідеалу, умовно, і тоді ми постимо. І на постину робота СММника не закінчується, це важливо, бо більшість людей такі, та що там, запостив і все. Ні, це так не працює. Постинг – це Я не знаю, можливо, якась середина роботи.
Опа, так.
Тому що після цього починається моніторинг всіх метрик. Тобто тобі треба подивитися, як люди відреагували на той чи інший контент. Їм сподобалось чи не сподобалось, чи взагалі не викликало ніякої реакції. І чому така реакція? Якщо позитив, окей, що ми зробили? Типу, ми попали в біль, ми просто, типу, їх засмішили, ну, умовно. Чи були цільові заявки, чи не було цільових заявок, чи були, типу, яка кількість їх була. Тобто ти аналізуєш абсолютно все до найменших деталей для того, щоб розуміти, чи тобі, особливо якщо це якась експериментальна рубрика була, особливо там треба бути уважним до таких показників, щоб розуміти, чи тобі треба далі вкладатися в це, чи, ну, не дав такого вихлопу, як ви хотіли, все, типу, закриваємо знову.
Мгм.
І треба думати наче в іншу сторону. І вже тоді, після того, як ми проаналізували це все, цей контент, навіть якщо це просто один пост, ну, зазвичай це комплексно відбувається, бо один пост, він не завжди може щось сказати, але, ну, це умовно.
Мгм.
Треба дивитися за кожним постом, особливо, якщо розвивається суто органічно. Органічно розвиватися зараз в апріорі складно, але є різні бізнеси, скажімо так. От, так, навіть якщо запускаєш рекламу, все одно треба дивитися, типу, там за ціною, ну, але це вже таргетолог більше років, я вже не в ту сторону.
Та, от я, власне, хотіла запитати, чи входить в обов'язки SMM-ника запускати маршрут рекламу?
В прямі обов'язки не входить, але треба розуміти, як це працює, бо все-таки це social media маркетинг.
Мгм.
Тобто, типу, це все частина маркетингу в соцмережах. І треба розуміти, як це працює, як мінімум, щоб, ну, простіше буде просто аналізувати, що відбувається на самому проєкті. Бо я довгий час делегувала ці задачі, я взагалі тут не впалася в таргет, я просто теоретично знала, як це запускається. І в якийсь момент я стикнулася з тим, що я не розумію просто елементарних речей в цьому, і мені задають питання, я така, а я не знаю відповідь на це питання. Ну, умовно, питання, чому, типу, в цьому місяці в нас там більше підписок, ніж в минулому. А я сижу, а я не знаю, чому. Типу, ну, я не розумію, від чого це залежить. Я навіть не знаю, де в цьому кабінеті, типу, в Фейсбуці, де це подивитися.
Мгм.
От, але це мій проект, і я за нього відповідаю. Просто, ну, типу, людина налаштувала рекламу. Да, ми можемо запитати цієї людини, умовно, але SMM, він умовно, ну, в моєму сприйнятті, знову ж таки, то в кожному по-різному. Він як головний менеджер проекту, він відповідає, не так, він повинен знати фундаментальні речі, як працює там та ж таргетована реклама, там, чи реклама в Тіктоці, чи не треба робити все руками, треба знати, щоб якщо щось, ти як мінімум знав, куди копати, в яку сторону. Ну, можливо, це просто суто моя мулька. Ну, я не виключаю такого, я впевнена, що є люди, які роблять класний SMM, взагалі ніяк не доторкаючись до таргету і навіть не зовсім розуміють, як виглядає Facebook-кабінет. Я не виключаю цього. Просто моя мулька, ну, я просто на цьому попалася, коли мене на дзвінку запитали, ну, задали мені таке питання, а я не знайшла відповіді. <laughs> Тому, типу, зараз я вчу таргет. <laughs> Ну, типу, щоб не попадати в такі от казусні ситуації.
Тоді ще питання: скільки часу потрібно для того, щоб освоїти SMM з нуля?
Зазвичай, якщо це його засвоювати, ну, зазвичай всі на курси, то це йде до 2 місяців, зазвичай, в середньому. Але це теорія. Знову ж таки, якщо ви вибираєте курс, де наставник вас за ручку, знайде з вами клієнта, заведе вас, те, що я говорила, від точки А клієнта до точки Б, тоді супер, вам за 2 місяці стати, ну, хорошим SMM. Якщо вони якісні, то для початку їх більше, ніж достатньо. Якщо там розказують, як робити аналіз ринку, аналіз конкурентів, якщо розказують, як робити стратегію, а не просто вчать робити гарний пост, типу візуально красиво. Бо візуал – це не кейс SMM-ника. Я коли шукала собі помічницю, і мені приходили і казали, показували портфоліо, де просто красиві візуали. І я така: а ти дизайнер? Вона така: ні, я SMM. Я така: прикольно. А що ти мені показуєш візуали? Ой. Вона така: ну я, ну то красиво має бути. Я така: ти нішу бачила, з якою ми працюємо? Там красиво не треба. А якщо брати курси, де є суто теорія, далі самому шукати практику, тоді треба вже там півроку. Типу, щоб, ну, бо за якийсь час я навіть мінімум, щоб знайти собі проект. Звісно, можна, типу, там безплатно друзям, знайомим щось зробити. Типу, я сама з того починала. Там дівчинці, яка робить манікюр, я така: давай я тобі оформлю сторінку просто так, безкоштовно, абсолютно. Вона така: да, окей, типу, ну, щоб хоч щось було, умовно. Ну, це отак. Якщо самому, то це буде півроку.
Скільки мінімально потрібно вкласти коштів в навчання, щоб бути хорошим спеціалістом?
Це, знаєш, цей випадок, коли вартість взагалі не показник. Абсолютно. Треба дивитися, по-перше, я раджу, ну, з мого власного досвіду, найкраще працює наставництво, тет-а-тет, типу, з людиною, і тому що тоді пропонуються зазвичай формати, де є практика. Тому яка вартість зараз наставництва?
Не знаю.
Кожного свою.
Так. Тоді треба дивитися просто на, ну, щоб не було, що це гроші на вітер, треба дивитися на кейси наставника, людини, в якої ви хочете купити навчання, дивитися, чи вона ок вам по спілкуванню. У мене була ситуація, коли я купила наставництво, це було просто по блогу, це не було по SMM. І я купила, але мені в спілкуванні людина максимально не зайшла. Я хотіла завершити навчання там в перший же тиждень, але мені просто сказали, типу, ну, я тобі гроші не верну, типу, тому, ну, а на той момент воно коштувало 15 тисяч гривень, а в мене зарплата була 20.
Ой, давай так, давай так. Є один такий найпоширеніший міф про SMM, це те, що SMM-ником може стати просто будь-хто, кожен. Всі бажано брати брата, кума, тітку, всіх, всією сім'єю, і от йти зразу SMM. Чи так це на практиці?
В мене є на це реальний кейс. Мій брат.
Я просто
<laughs> Ти дуже гарно влучила, насправді. Тому що от він, наприклад, він не любить контент, йому не цікавий Інстаграм в такому руслі, як мені. Йому не цікаво знімати, йому не цікаво зніматися. Він не хоче вникати в це, тобто йому просто не подобається. Чи може він це робити? Теоретично може. Але якщо його заставити це робити, він не буде це робити. Бо казати, що може кожен, ні, не може. Тому що, по-перше, SMM треба мати певний набір характеристик, скажімо так. Це типу вміння мислити аналітично, вміння аналізувати. Чи може це робити кожен? Ну, я не знаю. Я в своєму житті бачила різних людей, яким, типу, ну, не властиво критичне мислення, яким не властиво сісти, проаналізувати щось. Ну, вони... Також треба розвивати надивленість. А це, знову ж таки, це не кожному цікаво. Ну, от мені окей, типу, ну, це насправді дві пов'язані штуки, надивленість і вміння аналізувати, тому що от я дивлюсь контент, я зразу собі думаю, як його можна там використати в свою нішу, туди-сюди. А це не кожному властиво. Ну, от є люди, які дивляться, і не можу я скласти цей пазл.
Супер! Дякую тобі за таке круте інтерв'ю. Вийшло затишно насправді, і так по-домашньому. По-домашньому. Давай 5.
Дякую, що покликала. Це дуже, дуже цікавий досвід, насправді.
Дякую, що були з нами сьогодні на каналі PROsto Digital, і до нових зустрічей, друзі.